В Україні вцілому та Миргородській громаді зокрема лікарі фіксують сезонне зростання захворюваності на грип та ковід. Ці вірусні інфекції поширюються доволі швидко і отримати їх можна фактично будь-де в громадських місцях. Втім, якщо перебіг хвороби, спричиненої вірусами, може бути майже безсимптомним, то ускладнення подекуди виникають доволі серйозні, розповідає заступниця директора з медичного обслуговування населення Миргородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Гавриленко.
Відмічається зріст вірусних захворювань, в тому числі і хворих з ковідом збільшується, але ковід зараз знизив свою агресивність, він протикає більш легше, як звичайна вірусна інфекція, але бувають відсоток ускладнень ніхто не відміняв. Бувають ускладнення, це пневмонії, яких ми боїмося, це вірусні пневмонії, які можуть протікати доволі тяжко у пацієнтів. Бувають міокардити і бувають енцефалопатії, враження оболонок мозку, тобто ускладнення не тільки пневмонії, але основний відсоток чаще це пневмонії.
Звісно ж, найбільша ймовірність виникнення серйозних ускладнень після перенесеного захворювання у пацієнтів, що перебувають у так званій групі ризику.
Пацієнти з групами ризику, тобто захворювання, цукровий діабет, з проблемами серцево-судинними захворюваннями, хронічними захворюваннями, онкологічні хворі, хворі з надлишковою масою тіла, а також хворі з низьким імунітетом. Це доволі велика група пацієнтів. Молодь та діти хворіють набагато легше, ніж люди віком шістдесят плюс.
Щодо симптомів, пояснює лікарка, то вони доволі схожі у обох випадках, і не фахівцю визначити це в домашніх умовах неможливо.
Грип і ковід схожі, взагалі всі вірусні схожі. Е, зараз ковід прийняв обличчя ГРВІ, не завжди ти розлічиш. Якщо раніше пропадав смак, там і була більш агресивна температура, якась ломота, непонятно, не було нюхових качеств, то зараз воно може протікати взагалі як ГРВІ. Грип більш теж він дуже схожий. При грипі це висока температура з ломотою в тілі і сухі слизові, тобто з носа не тече. А зараз і ковід може текти з носа, тобто нема таких чітких, що це можна розграничити. І тести, що зараз? Тести не завжди показують. Не показують тести. Потім уже через місяць, коли роблять антитіла, то ми можемо побачити, що да, була ковід. Ну ковід переходить в ранг вірусних захворювань, от і все.
Максимальним способом захисту від вірусних захворювань залишаються щеплення. На вибір пацієнта фармацевтична галузь через мережі аптек пропонує доволі широкий асортимент. Також вакцини в наявності і в центрі первинної медико-санітарної допомоги, але призначені вони лише для певних категорій населення.
Профілактика – це, безусловно, щеплення. Що від грипу, що від ковіду. На даний час у нас в закладі ми отримали достатньо вакцини, у нас є Комірнаті, Pfizer, і в першу чергу підлягають групи населення із хронічними захворюваннями, так, групи ризику. А від грипу вакцина ми отримували, за бюджетні кошти отримали вакцину для вакцинації медичних працівників та груп ризику. Невеликий відсоток, але ми всю вакцину використали, це у нас було сто десять доз вакцини. У нас в поліклініці чотириста третій кабінет, на четвертому поверсі кабінет щеплення. Від грипа працює кабінет щеплення в амбулаторії номер один, де вакцинуємо і дітей, і дорослих. Але ковідна вакцина тільки в поліклініці.
Медики закликають не вдаватися до самолікування, а за перших ознак захворювання звернутися до сімейного лікаря.